Вітаю! Київський професійний коледж будівництва і комунального господарства запрошує вас на віртуальну екскурсію.
Наш коледж – це місце, де мрії стають реальністю, а знання перетворюються на успішне майбутнє.
Заклад освіти заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році і має багатолітню історію підготовки висококваліфікованих фахівців для міста Києва та нашої незалежної неньки України.
Ми маємо змогу отримувати безоплатну освіту та опановувати професії у сучасних кабінетах, лабораторіях та майстернях виробничого навчання, які оснащені новітніми приладами та обладнанням, інструментами та технологіями. Це дозволяє нам на практиці застосовувати отримані теоретичні знання.
Наші викладачі та майстри виробничого навчання – досвідчені фахівці, які не тільки діляться своїми вміннями та знаннями, а й допомагають здобувачам та здобувачкам освіти розвивати здібності та кар'єрні перспективи.
Коледж піклується не лише про технічну підготовку висококваліфікованих фахівців, а й про розвиток лідерських навичок, роботи в команді, комунікації. Це важливі складові, що допомагають впевнено крокувати до своєї мети.
Сьогодні робітничі професії мають високий попит і відкривають великі перспективи для кар'єрного зростання. В умовах сучасного ринку праці, де затребувані практичні навички та технічна грамотність, професії в сфері будівництва, обслуговування, транспорту, ай ті стають все більш актуальними. Саме таким професіям навчають у нашому закладі освіти.
Опоряджувальник будівельник, монтажник гіпсокартонних конструкцій, електромонтажник вторинних ланцюгів, слюсар-електрик з ремонту електроустаткування на автомобільному транспорті.
Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів.
Електрозварник ручного зварювання, монтажник санітарно-технічних систем і устаткування.
Оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. На базі коледжу діють навчально-практичні центри КНАУФ та «Зварник».
Наші здобувачі та здобувачки освіти проходять виробничу практику на підприємствах міста Києва, отримуючи практичний досвід та встановлюючи професійні контакти.
Завдяки плідній співпраці з підприємствами наші випускники одразу працевлаштовані після закінчення навчання, адже роботодавці знають високий рівень підготовки здобувачів освіти коледжу.
Вступ до коледжу – це крок до професійної реалізації, стабільної кар'єри та можливості зробити свій внесок у розвиток міста Києва та України.